Вітаю, друзі! З вами Шаман, а це мій приятель, з котрим ми вам сьогодні розповімо, як я і обіцяв, про всі битви з босами в грі The Callisto Protocol, котру мені давали на PlayStation Plus і по котрій я випустив повноцінний ролик зі збором всіх колекційних предметів та вибиванням всіх ачівок. А сьогодні лише битви з босами. Ну і починаємо ми, як я вже вам показував в тому відео, з битви з двоголовим, це наша перша зустріч. І його, як ви бачите, можна перемогти дуже легко, без єдиного пострілу. Просто давимо на нього і постійно жмемо то вправо, то вліво, коректуючи його напрямок заткування, так би мовити. І він заткуватиме, доки не впаде з платформи. Повторюйте за мною, у вас все обов'язково вийде. А друга зустріч нас чекає трішки пізніше. Ну не трішки, а набагато пізніше. Під час цієї битви нам будуть заважати парочку бомжів, а також сам бос, звичайно. На максимальному рівні складності він виносить нас просто з одного удару. Це дуже хардовий бій, якщо з ним вступати в битву на близькій дистанції, але якщо ви будете постійно бігати, ухилятися та стріляти, бажано, звичайно, в голову, то бос насправді виявиться легким. Перша фаза закінчується, коли він падає на коліна. Ми швиденько повинні в цей момент підбігти до нього і натовкти тому пику. Після чого він незадоволено відчіпляє свою половинку і рушить знову на нас. Бігаємо по колу, повторюємо трюк. Нібито все просто. Дивимось до кінця і переходимо до третьої зустрічі.
До речі, за всі подальші битви, окрім першої, нам ачівок не дають. І ось нарешті третій раз ми з ним бачимось. Я гадав, що це остання наша зустріч з цим босом, але фіг там плавав. Тут тактика дуже проста. Бігаємо по колу і стріляємо по голові. Загалом все, як і на другій зустрічі. І ось четвертий бій з цим же босом, він і останній. В ньому стратегія така ж, як і на першому бої.
Ну і нарешті, друзі, з невдалим проектом закінчено, і ми переходимо до зустрічей з іншим босом, котрий відтепер нас буде переслідувати. Звичайно, не так довго, як двоголовий, але все ж таки. При першій нашій зустрічі я показав не зразковий бій, звичайно, але вам порекомендую не стріляти в нього, тут боєприпаси витрачати немає сенсу, треба лише увертатися від його ударів і завдавати тому ударів палицею, коли він перестає бити. Я інколи спішив і починав бити його раніше, ніж він закінчував свої комбо, і тоді він мене хватав та кидав там на землю і тому подібне. Чекайте, доки він замориться, і потім бийте. І ось наша друга зустріч на самому фіналі гри. Перша фаза бою з босом точнісінько така ж, як тільки що ми дивилися з вами, просто від нього увертаємося, доджимо і наносимо йому удари в відповідь. Боєприпаси не витрачайте, вони нам ще знадобляться.
You think you can do what you do? Pay the price? Teaming up with that outer way trash now?
No one to save you now. No more tricks.
Ми дивимось відео, як наш бос починає мутувати. Я повне відео не вставляв, гадаю, ви повністю насолодитесь цим видовищем, коли будете самі проходити цю гру. А ми ж поки переходимо до фінальної фази бою. Вона буде довгенька, так що наберіться терпіння. Основні мої рекомендації – прислухайтеся до моментів, коли з'являються маленькі повзучі тваринки, тобто ті зомбі, котрі можуть вибухати. І вони то можуть нас швидко покласти на лопатки, так що не прогавте цей момент. Як правило, вони з'являються після того, коли бос повторно робить броню на свою голову. Так що навалюємо босу в голову як тільки можна. Бачимо, що він зробив захист, бігаємо навколо і шукаємо цих маленьких вибухових тварюк. Вони будуть з'являтися по двоє. Вбили двох і переходимо знову до боса. І так по колу. Ну і поки ми б'ємося з босом, я дякую вам за увагу, друзі. Бажаю вам побільше цікавих ігор. І якщо ви теж проходите, як і я, цю гру The Callisto Protocol, то я побажаю вам вдачі в вибиванні платинового трофею. Бажаю вам всього найкращого, любіть вашу маму і слава Україні, друзі!
Hold on, Danny.
You think you've beaten us?